Вітаємо вас! Ви на каналі Церкви Євангельських Християн-Баптистів сіл Кожанка та Зубарі. Тут ви можете ближче познайомитися з нашою церквою, з її історією. Тут ви знайдете проповіді і нашу творчість во хвалу Господа, і події з життя нашої церкви. У 2021 році нашій церкві виповнилось 137 років. І ми щасливі, що у 2020-му прихожани переступили поріг нової прекрасної будівлі і були присутні на урочистому відкритті, освяченні молитовного дому, рукопокладанні та святі урожаю, все як у далекому 1924 році. Так, церква нашого села має давню історію. Перше богослужіння відбулося у 1852 році. У 1884 було офіційно засновано церкву у селі Зубарі. А у 1924 році було побудовано перший молитовний дім на цьому самому місці. У 1928-му радянська влада відібрала приміщення під школу, і до 1941 року діяла заборона на богослужіння. У 1997 році землі та приміщення було повернуто громаді. У 1998-му ми розпочали будівництво нового великого молитовного дому на історичному місці, де все і починалось. Сотні людей доклали сил, часу, душі, коштів, добрих слів і молитов, щоб ця велична, світла та зручна будівля була завершена. Ми вдячні кожному, хто зробив це можливим, і вдячні Богу за його благословіння і підтримку, яку ми відчували і відчуваємо весь час. Зараз до нас приєднались більше 140 людей. Запрошуємо і вас до нас в гості. Двері церкви завжди відкриті для всіх і кожного, у кого є бажання звернутись у молитві до Бога.